Мої вітання. З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Сьогодні презентую вам короткий любовний роман з назвою «Два в одному». Таких авторів, як Каміла Дані, її книжки ми вже озвучували на нашому каналі, та нового автора Марі Керімей. Навіть уявити не могла, що з легкої руки подруги отримую подарунок «Два в одному». На роботі нестерпного боса, вдома скаженого сусіда. Нафеячила. Як витримати декілька місяців, якщо я вже починаю дивно себе почувати поруч із чоловіком? І навіщо тільки я погодився на чергову авантюру друга? Тепер треба працювати та жити під одним дахом із неадекватною. Що гірше, здається, я почав щось відчувати. Доведеться розібратися не тільки з неадекватною сусідкою та співробітницею, а ще зі своїми почуттями.